двадцять четвертого червня – День молоді. Напередодні представники влади відзначили подарунками та грамотами активістів молодіжних організацій краю.
Наразі в області понад шістдесят молодіжних організацій, однак чисельність більшості з них незначна. Найбільш поширеною у краї є Тернопільська міська організація «Пласт».
Це є просто специфіка кожної організації, тому що кожна специфі... організація має е, свою аудиторію молоді. От, відповідно, Пласт, вона уні- трохи універсальніша уні- організація, тому що і, по-перше, в будь-який вік можна стати пластуном.
Діяльність наша пов'язана тісно із молоддю, із молодіжними організаціями. Перш за все, залучаємо молодь до активної праці, до того, щоб вони вільний час від навчання, від відпочинку могли присвятити діяльності, який, яка послужить взагалі з користю для них. Залучаємо молодь і до активної громадської діяльності.
Для краю важливо, щоб молодь була активною, зазначив заступник голови облдержадміністрації Юрій Желіховський.
Молодь – це майбутнє нашої держави. Я сьогодні, перебуваючи при владі, завтра можу перестати бути при владі, але я прекрасно розумію, що завтра майбутнє держави творити вам, творити її економіку, творити її політику. Довший час ми знаходимося в пошуку національної ідеї.
Відзначили тридцять вісім керівників молодіжних організацій. Влада краю зауважила, що підтримуватиме їх діяльність.
Наші класичні молодіжні громадські організації, які працюють вже багато років, до яких гуртується молодь, вони їх гуртуються, є «Пласт», «Молода просвіта», Спілка української молоді, «Обнова», Сузір'я, багато інших, які, ну, якщо відзначити, то орієнтовно десь десять, які працюють з великою категорією молоді і дітей.
Цьогоріч громадські організації краю реалізовуватимуть нові проекти з працевлаштування, започатковані молоддю.
Голова обласного осередку Товариства українських студентів-католиків «Обнова» Михайло Хомин за активну громадську діяльність відзнаку отримує не вперше. Хлопець каже, щоб робота вдавалася і її високо оцінювали, треба усе виконувати сумлінно.
Дуже приємно, що твою працю оцінюють. Ми організуємо різні акції, ми організуємо піший похід до Зарваниці і запрошуємо всіх тернополян цьогоріч тринадцятого числа, велопрощі, табори різні, відпочинок з молоддю. Все для молоді.
Сучасна молодь, наголошує Михайло Хомин, могла б бути активнішою. Для цього, на його думку, треба менше часу проводити за комп'ютером, а більше уваги приділяти живому спілкуванню. Голова обласної ради Олексій Кайда нагородив кращих серед молоді грамотами та подарунками.
Я хочу, щоб ви вже як теперішні молодіжні лідери стали в майбутньому дорослими лідерами, щоб ви плекали цю Україну і саме ви, щоб наповнювали Україну українським змістом.
Загалом відзначили близько десяти молодих активістів.